З того моменту, як перша людина захотіла зберегти щось у таємниці, почалася вічна війна. Війна між тими, хто створює замки, і тими, хто намагається їх ламати.
Будь ласка, не робіть цього.
Від перших незграбних замків стародавнього Єгипту через середньовічні залізні механізми до хитромудрих комбінацій на банківських сейфах. Людство вело цю нескінченну гонку озброєнь. А сьогодні головне поле бою в телефоні, у цій маленькій скляній коробочці. А головний приз – це не просто гроші чи документи, це все ваше цифрове життя.
О, нічого собі! Ви бачили?
Особисті фото, приватні листування, банківські рахунки і навіть спогади. І здається, в цій тисячолітній війні ми нарешті створили абсолютну зброю. Ключ, який неможливо вкрасти, скопіювати чи загубити. І цей ключ – це ваше обличчя. Але чи справді це так? Чи це просто черговий складний замок, який чекає на свого геніального зломщика, що вже сидить десь у темному підвалі? Давайте розбиратись. Це буде подорож на межі біології, математики та філософії. Тож підтримайте це розслідування лайком та підпискою, щоб ми могли й надалі розкривати найцікавіші таємниці технологій. А тепер не будемо тягнути. Давайте до справи.
Ну погнали!
Щоб зрозуміти весь прорив, треба побачити провали. Спочатку наш ключ був просто ідеєю, секретним словом, паролем. Геніально у своїй простоті. Але ідея – це щось невловиме, і в цьому є головна слабкість. Будь-яке знання можна вкрасти, підслухати або вгадати. Сучасний потужний комп'ютер може перебрати мільярди комбінацій за секунду, перетворюючи прості паролі на пил. А завдяки фішингу люди самі віддають свої секретні слова шахраям. Бути не може. Мене зламали. І, звісно, пароль можна просто забути. Чесно кажучи, ідея виявилась ненадійним захисником. Тоді ж ми, людство, вирішили: ключ має бути не ідеєю, а об'єктом, чимось, що належить лише нам і завжди з нами. І так і з'явилася біометрія. І її перший герой – відбиток пальця. Це був величезний стрибок. Нарешті пароль неможливо було зламати. Але будь-який об'єкт, будь-який фізичний малюнок можна скопіювати. Дослідники та хакери навчилися створювати високоякісні муляжі відбитків, які здатні обдурити навіть деякі сучасні сканери. До того ж, сканер зчитує лише плаский двовимірний візерунок вашої шкіри на пальці. Це ніби фейс-контроль у нічному клубі, який судить про вас лише по ксерокопії паспорта.
Це добре, але для абсолютної безпеки цього недостатньо. Ідея считати обличчя народилася задовго до Face I D у світі велетенських комп'ютерів та холодної війни. Уявіть собі шістдесяті роки. Вчений Вуді Бледсо, працюючи за контрактом з урядом С Ш А, створює першу систему. Вона була неймовірно примітивною. Оператор мав вручну за допомогою спеціального пристрою знімати координати ключових точок обличчя з фотографії, куточків очей, носа, рота і вводити ці цифри у комп'ютер розміром з кімнату. Комп'ютер порівнював відстані між точками і видавав результат.
А от і Джоні.
Ідея була настільки перспективною, що її розвиток на десятиліття взяли під своє крило спецслужби. Програми, як от Ферет від DARPA, вдосконалювали алгоритми, мріючи про систему, що автоматично знайде потрібну людину в натовпі з камери відеоспостереження, що ви могли чути і бачити, наприклад, в відео про Китай, де вже це працює. До двохтисячних технологія нарешті дісталася й до нас. Нарешті. Але перші системи входу по веб-камері все ще бачили світ пласким у два D. Вони бачили лише тінь реального об'єкта. Щоб створити справжню фортецю, потрібна була революція, стрибок у третій вимір для камери. І ось цей прорив стався. Сучасні інженери зрозуміли, щоб створити ключ, який неможливо скопіювати, він не має бути просто малюнком. Він має бути живою тривимірною концепцією. Перемогу сучасного розпізнавання обличчя забезпечують три потужні стовпи. Перший – неймовірна складність. Якщо унікальний відбиток пальця має близько сорока характерних точок, то ваше обличчя для комп'ютера – це сотні унікальних точок, розташованих у тривимірному просторі. Це пароль, складність якого неможливо собі уявити, а не те, що вгадати. Другий стовп, і це головний нокаут, магія третього виміру. Уявіть, що ваш телефон – це сліпий скульптор. Він не бачить вас у звичному світлі, але за долю секунди торкається ваше обличчя у тридцяти тисячах точок невидимим інфрачервоним світлом. З цих дотиків він створює не фото, а математичну душу вашого обличчя. Унікальний вектор у багатовимірному просторі. Це чиста математична ідея, яку неможливо відтворити за допомогою фото, відео чи навіть голлівудської маски. І третій стовп – доказ живості.
Я живий!
Навіть ідеальна скульптура – це лише копія, тому система дає фінальний інгредієнт – життя. Вона перевіряє вашу увагу, мікрорухи очей. Вона мусить знати, що душа знаходиться в тілі, і це робить обман практично неможливим. І ось так ця цифрова душа отримує доступ до вашого реального цифрового життя. І щоб цей доступ був безпечним, потрібен надійний портал у світ.
Інтернет від Вечір Телеком – це той самий стабільний канал, що перетворює ваш захищений телефон та комп'ютер на безпечне вікно у всесвіт інформації. Отже, що ж ми маємо в кінці цієї тисячолітньої війни? Ми перейшли від ключів, які можна втратити, та секретів, які можна розкрити, до чогось абсолютно нового. Ми створили чотиривимірний пароль. Він існує у трьох вимірах простору, унікальній геометрії вашого обличчя. І в четвертому вимірі часі, підтверджуючи вашу живу присутність тут і зараз. Це концепція, яку майже неможливо зламати. І це більше, ніж технологія. Це філософський крок, де ми поєднуємо нашу біологічну унікальність із цифровою безпекою. Схоже, ми не просто створили ідеальний замок, ми самі стали ідеальним ключем. І єдине питання, яке залишається, які двері ми відкриємо наступними? Що це буде? А чи згодні ви, що саме обличчя найнадійніший та найзручніший спосіб захисту? Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякуємо вам за перегляд і залишайтеся у мережі разом з інтернет-провайдером «Вечір».